Друзі, всім привіт! Давно я не знімав відео, але сьогодні чудова нагода. Отак от тільки забрав машину з, з лавети, зняв з аукціону, приїхав нам отакий от чудовий автомобіль Renault Kadjar. Це є друга половина вісімнадцятого року. Давайте дивитися, що тут цікавого, так як він не зовсім стандартний, бо салончик такий дуже трапляється рідко. Зараз я вам покажу все поближче, але пам'ятаємо, він брудний, грязний, бо він не чищений, тобто він тільки приїхав. З доставками зараз важко, тому не лякаємося, ми його все почистимо. Зараз такий от експрес-огляд Каджара. Що ми маємо ззовні? Ми бачимо фари звичайні, галоген лінзований, але у нас є омивачі. Машина вісімнадцятий рік, друга половина, сто двадцять один пробігу. Бачите, отака декоративна накладочка, вона ви-, вирізняє трохи з інших каджарів, звичайно, спереді парктрон, сімнадцять легкосплавні диски. Досить ще класна резина Bridgestone, зимова. Машина має, от бачите, датчик автопарковки. Ось так виглядає ззаду. Ззаду у нас теж датчики от для автопарковки і для мертвих зон. От ми бачимо. І загалом класний синенький колір. Тут у нас теж парктроніки і варто сказати, що присутня камера заднього огляду, якщо подивитися. І також оця от сіра вставочка, вона додає трошки вигляду нашому каджару.
І, як ви можете бачити, машина без пошкоджень, без жодних там явних подряпин чи чогось такого. Давайте сідаємо в салон, так як там найцікавіше. Спочатку покажу задній ряд сидінь. Нагадую, машина не чищена зовсім. І, чесно, були дуже, якщо не помиляюсь, Нідерланди країна, та дуже ніряхи там були. Це мій бустер. Дивіться, який шикарний салон. Він абсолютно без жодних пошкоджень. Це щось вм'ятинка, воно все витягнеться. Давайте дивимося підлокітничок у нас. І дуже класний колір шкіри. Справді не світлий, а такий риженький. Давайте за кермо йдемо. Дивіться, тут просто свині. Брудне капець. Але ми потрапляємо в салон і стає все значно цікавіше. Тут у нас висить по сервісу, що потрібно пройти, збити сервіс. От у нас є сто двадцять одна тисяча пробігу. Пилюка, можна садити е, квіти. Кермо. Кермо в дуже класному стані, я би сказав, ідеальному. Воно потребує просто чистки. З особливостей, ну, само собою, клімат, автомат. Сидіння, ви бачите, от пасажирське. Я зараз ще все-таки вийду і покажу своє. Нічого не тріснуто, не затерто, тому що це є шкіра. І отут от теж все чудово. Давайте дивитися. Дзеркало з авто. А ні, звичайне. Вон класна комплектація, дзеркало у нас звичайне. Тут у нас є підсвіточки. Тут у нас є теж підсвіточки. Два ключі, ви можете бачити. Підігріви сидінь. І там великий-великий бардачок, підлокітник. По опціях давайте згадувати Renault. Буду з вами разом шукати, де в нас є мова. Мова, мова, language. І йдемо донизу. Вибираємо нашу солов'їну. Ось, прекрасно, Renault нас завжди тим тішить. Так, окей, і давайте дивитися ближче. двадцять два я, двадцять один і пів я люблю. Отак, це в нас все бруд. Бачите, у нас є підігрів лобового скла. У нас є двохзонний клімат, дві ю ес бі-шечки. Є закривачка, все в порядку.
Давайте по допоміжним системам. Сигнал про вихід із смуги, це воно вібрує кермо, коли ми покидаємо свою смугу. Налаштування, це вже можна налаштувати, як ми хочемо, там гучність, чутливість і так далі. Це вже кожен собі під себе. Сліпі зони в нас є і налаштування сигналу про швидкість, яку ми собі поставимо. Автоматичне дальнє в нас теж є. Машина має навігацію, мультимедіа, там все стандартно, не буду вам навіть розказувати, звичайно, Bluetooth. І от автопаркування. Бачите, є функція автопарковки. Тут ми зараз не будемо то пробувати, але я знаю, бачу багато відео, вона паркується, все в порядку. На даний момент ми виходимо, пробуємо трохи додати звуку, якесь радіо у нас перевіряємо, має все працювати. А ну-ка, станції, давайте будемо тут шукати. сто кома вісім наша станція є.
Я чоловік, я українець, я медійна особа.
Все, в принципі, далі нам не потрібно. По е, загальному стану, бачите, більше півбака палива у нас є. Є, звичайно, якісь там дрібні потертості, ще щось, але нагадую, е, машина не чищена, взагалі от її дуже треба, треба гарно почистити. Хоча, дивіться на оцей от салон, оце реально красота. І буде радувати наступного власника. Ну і сто двадцять один пробігу, це теж дуже-дуже класно. Так, друзі, ще стандартний тест посадки ззаду, за собою. Бачите, я сижу мега зручно, тут ще є місця багато. І ми пробуємо, от, отак у мене спереду, пробуємо сідати за собою ззаду. Я сів, не скажу, що тут там капець багато місця, але десь на недовгій відстані можна їхати. Ззаду у нас, бачите, лед підсвіточки для кожного пасажира. Тут у нас нічого немає. Салон, чи, скажімо, салончик дуже-дуже класний, але треба все чистити. Ось ви бачите, немає ніяких, ніяких пропалень, пошкоджень і так далі. Багажник, ось наша камера, яка теж дуже класна опція. Багажник брудний, грязний, нічого не, тут немає. Це є, ось тут у нас є все, що треба. Отак він складається. І сидіння можуть, бачите, кластися допереду. Я не буду, бо там є бустер. Все то робити. Ну і Зараз, зараз спробуємо на тест-драйв. Бачите, варто сказати, що у нас парктронік круговий. Є камера, яка працює класно, показує динамічні лінії. Зараз їдемо на якусь кращу дорогу. Що ж, друзі, пробую знімати відео в ходу. Е, варто сказати, що там, де я стояв, знімав, попробував, немає ніяких нюансів по ходовці, нічого не чую, рівно їде, все добре. Е, можливо, трохи болота десь є, можливо, відбалансувати колеса, але я думаю, що це швидше може трохи від простою, ще гальмівні диски чути. Ну, зараз ми проїдемося туди назад. Включаємо одразу автоклімат, перевіряємо. І сьогодні ввечері помиємо і будемо віддавати клієнту. Загалом посадочка в Каджарі мені подобається, гарна, класна, немає якихось зауважень. Тому ще вам, як зараз прокатаюся трохи, потім зніму таке з, з фінальне відео підсумок. Друзі, мій тест-драйв продовжується. Немає справді нічого е, такого, щоб, е, скажімо, якась підозра була по ходовці чи ще по чомусь. Коробочка перемикається плавно, ну, але ми всі знаємо, що E D C хоче трохи довшої їзди, тобто вона стане ще комфортнішою, бо знімалась клема з акумулятора, відповідно, вона довго була, не їздила, то все вже в майбутнього власника все буде. Машина, варто відмітити, дуже м'ягенька, на сімнадцяти дисках, нагадую, вона комфортно, аж, аж навіть незвично трохи після Октавії, вон, Октавія жорсткіша. І що прикольно, що вона так, ну, все-таки посадка кросовера тут присутня. І хто шукає машину саме з якоюсь такою посадкою, скажімо, вищою, то дуже-дуже навіть чудовий варіант. Каджар, єдине, що це просто паркетник, кросовер міський, бо тому що у нас передній привід, один і п'ять двигун на наш стандартний реношний, тому наразі, наразі отаке. Зараз ми повертаємося, ставимо машину, допрацьовуємо робочий день і ввечері будемо їхати на миєчку і до клієнта.